Офіс Чиполіно, тому що по-інакшому назвати нові податки, які приймаються або хочуть прийняти в Україні, важко. Ви пам'ятаєте, це такий був дитячий мультфільм, коли був податок на повітря, на дощ, на молнії, на гром, на багато інших, на блискавку, на гром, на багато інших речей. Ну, те саме відбувається у нас. Сьогодні влада хоче запровадити податок на солодку воду, не дивлячись на те, що це ще одна галузь економіки, причому яка є експортною, яка приносить прибуток до державного бюджету. Да, можна сперечатися, це добре давати солодку воду дітям чи не добре. А я думаю, що батьки самі вирішать. Але цей закон взагалі прописан так, що незрозуміло, вам чай, коли з цукром будуть подавати, треба більше брати або менше брати, або вводити цей акциз, або не вводити цей акциз. І багато інших речей, які, ну, м'яко кажучи, виглядають дивно. Я думаю, що це перший крок до а, закону про підняття податків на повітря. Глибокий вдох буде чотири гривні, менший дві гривні, якщо так ледве дихає, як українська економіка, то одна гривня. Ну, або на воду, на сонячне проміння. Це теж хороші ідеї, які може взяти собі на прапор Гетманцев разом з Офісом президента і написати ще декілька законів. Насправді це було б дуже смішно, якщо б не було страшно, що ці люди відповідають за те, куди рухається держава.